Чому ми обрали швидкочитання, так, для Єсі? Бо того, що хочеться, щоб вона навчилася читати українською.
Так, так.
Бо до війни ми трошки вчилися читати російською і до того спілкувалися російською, а вже як півроку десь перейшли в такому, ну, повсякденному спілкуванні дома українською. І також книжки читаємо разом, і хотілося, щоб вона також почала вчитися сама читати потрохи українською.
Дякую. Що подобається в заняттях дитині?
А можна у дитини спитати, що їй подобається?
Можна, звичайно, можна спитати.
Є, що тобі подобається?
Єся, що тобі подобається?
Тільки запам'ятала і дракошу.
Шукати дракошу і запам'ятати картинки.
І да, в неї дуже-дуже класно це все виходить.
Запам'ятовувати.
Добре. І які у вас побажання?
Я еще я люблю играть.
Ну, у мене.
Мемо, так.
В мене Єсічка.
И я еще люблю, зникла.
<laughs>
Зникла.
Зник.
Що з них? Ну, дуже багато подобається, так бачимо. <chuckles> Всього. Це добре.
Все, що легке, цікаве, те все подобається, але дуже добре, що все це можна розбавити уже чимось таким серйозним.
Мгм.
Добре.
Так. Ну, мені як мамі ось хотілося, щоб в неї збільшувався словарний запас саме українською, щоб вона могла вже впізнавати деякі хоча б слова <chuckles> і також, можливо, їх ну, от вчитися читати і також використовувати, можливо, їх в житті.
Угу.
От наразі вона дуже сильно їй полюбляє вона слово "але", тобто вона <chuckles> всюди його, <chuckles> куди можна, і іноді коли, <chuckles> але дуже красиво, така "але".
Угу. Але.
<chuckles>
Добре, дякую. Візьму обов'язково до уваги, будемо пробувати. Ми намагаємося з нею всі слова, які бачимо, але <laughs> їх треба об'єднувати.
Мгм.
Треба об'єднувати і повторювати. Дуже дякую вам за приділений час.
Так. І вам.
Добре, до побачення.
І вам дякую. До побачення.